Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, сьогодні звернімо увагу на перше читання спершу, де є досить моторошний опис воскрешення Божого народу. Ми з вами розуміємо, що мова йде про нас з вами, про наше з вами також воскресіння. І коли читаємо про те, як сходяться разом, от зараз зачитаю це. «Пророкуй над цими кістками і скажи до, на, до них, ви сухі кістки, слухайте слово Господнє. Так говорить Господь до цих костей. Ось я вивед, введу в вас дух, і ви знову оживете. Я обкладу вас жилами, і ви поростете тілом. Я вкрию вас шкірою, вкладу в вас дух, і знову оживете, і зрозумієте, що я Господь». Коли читається цей текст, погодьтеся, якщо це собі уявити, а можна це собі уявити, то стає досить моторошно. Якийсь фільм жахів. Про що взагалі мова і чому щось таке в Святому Писанні взагалі знаходиться? І тут ми з вами повинні поставити дуже важливе питання. Що є для нас недобрим? Добре, вже підказку даю, відштовхуючись від цього тексту, що для нас є цією смертю. І, звісно, ми з вами можемо перераховувати речі, які є найбільш очевидними. Це різноманітні хвороби, нещастя, старіння тіла, Коли люди переживають, переживають від того, що ось або щось випадково стається, ну там чи якийсь вірус, чи якась хвороба, чи, чи ще якогось там походження, щось з людиною стається. От була людина і не стало. Або людина покалічилась через е, якісь там обставини, там якась автомобільна аварія, чи там росіяни бомбу, шахеда якогось кинули, чи ще щось. Людина покалічена, ось особливо зараз ми з вами є дуже часто свідками того, як це все відбувається, і дуже часто навіть коли бачимо якісь світлини, або наживо, особливо маленьких діток, які десь там покалічені, ну це абсолютно моторошно, жахливо, абсолютно жорстоко. І теж розуміємо, що з віком з'являються різноманітні хвороби. Ось є така приказка навіть, що ось там один другому жаліється і каже, ось в мене там те болить, там те болить, інше болить, ще щось болить. Він каже, слухай, після чого це в тебе? Ну, маючи на увазі, після якої події це сталося. Він каже, після сорока. Е, ну, воно так звучить, звісно, як жарт, але <laughs> тим, хто переживає якісь болячки, то це геть не смішно, тому що, е, на жаль, це так воно є. І отож, ще раз, питання, що для нас є чимось страшним? Хвороби, небезпеки, вік, смерть, старість. Що для нас є цим недобрим? І, звісно, ми чисто по-людськи хотіли би з вами так і сказати, що для нас найбільшою небезпекою є якась хвороба, якесь нещастя. От навіть давайте, бо, бо зараз, якщо відповідати мені, то я знаю, що правильна відповідь би не забарилася, я переконаний. Але подивімося на те, що люди вітають, що люди бажають одне одному при різних урочистостях, там день народження, ще якась інша оказія. Як правило, бажається здоров'я. Ми справді бачимо в здоров'ї благо, а в хворобі зло. Це не означає, що я так не думаю. Я теж так думаю. <laughs> Я, я теж е, так переконаний. Але ми з вами, стоячи на ось цьому базисі, чисто такому людському, що є абсолютно зрозумілим, нормальним, правильним, бо кожен з нас зичить, ну, передусім собі і своїм близьким здоров'я. Це абсолютно нормально. Тут ніхто сперечатися не буде. Але на, стоячи на ось цьому людському підґрунті, ми повинні, як християни, мандрувати трошки далі і дивитися трохи більше, ніж просто люди. Просто люди, які бачать кості, шкіру, жили, які бачать просто ось це матеріальне. Треба дивитися далі. А якщо дивитися далі, то що є причиною ось цієї смерті? Ось цього умертвлення? Чи поступового, чи чи раптового. Ну і тут знову ми би хотіли сказати, ну, напевно, причиною є знову ж якась аварія, якась хвороба, якесь нещастя, якийсь ворог, якась війна. Ні. Це вже наслідок. Причина в іншому. Причина в гріхопадінні. Причина в гріху. Причина в тому, що людство, люди, кожна людина, зокрема, за себе більшою чи меншою мірою якось грішить. Е- і це є нашою найбільшою бідою. Це є найбільшим нашим злом. Зараз до цих костей, які стягуються докупи в цій долині, в цьому страшному видінні, повернемося. Але, будь ласка, подивіться на те, що сьогодні вчить Ісус в цих словах. В нього питаються, яка найбільша заповідь? Для євреїв це було дуже важливе питання, бо в них тих заповідей було без ліку, вони всіх не пам'ятали заповідей, тільки спеціальні фахівці, як фарисеї, могли це запам'ятати, могли це все зазубрити, тому що весь час можна було щось забутися, не помітити. Ну, щоб ми з вами розуміли, от якщо в нас з вами трапляється забутися, що сьогодні п'ятниця і впелесити щось м'ясне, ну, то в євреїв ось таких заповідей, що от що можна, що не можна, що їсти, що не їсти, що біля чого стояло, що біля чого лежало, що в якій мисці, там цього просто дуже багато. Ми з вами б за голову взялися, якби з цим зустрілися. І тут в Ісуса питаються, яка заповідь найважливіша? І думають, зараз він скаже щось нове, революційне, неймовірне. І, зрештою, такі моменти були, коли Ісус говорив заповіді блаженства, або коли говорив про Євхаристію, але на цей раз він їх відкликав до того, що вони вже і так знали. Заповідь любові. Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Далі вже йде друга, але зупинімося поки що на цьому. Е, Ісус відкликається до того, що і так без, що і без нього знають його слухачі. Що потрібно Бога любити понад усе. І тепер, до чого тут кості з шкірою, до чого тут ось це видіння смерті і потім життя, і до чого тут ось ця заповідь. А до того, що ці речі з собою безпосередньо пов'язані. Наше умертвлення, наша смерть відбувається саме тому, що ми не любимо Бога всім своїм серцем, всією своєю душею і всією своєю думкою. Ми своєю думкою, своїм серцем і всім своїм собою любимо щось інше, а не Бога. І це приносить смерть. Це приводить до того, що приходить умертвлення. Не самозречення, не плутайте, а от саме умертвлення, тобто смерть.
І коли ми чуємо ось цей опис Воскресіння, воскрешення, коли там ті кості злазяться докупи, шкіра, м'язи обростають, сухожилля, то ми розуміємо, що це відбувається тоді, коли люди почали нарешті Бога любити всім своїм серцем, всією душею, всіма силами, всі, всією думкою своєю. Воскрешення відбувається тоді, коли людина притягується до Бога. Життя само по собі не існує, воно може пожити по інерції якусь там частину часу, але потім далі все рівно відмирає без Бога. І наша з вами, з вами задача на сьогодні – це побачити, що Бог є джерелом життя. Не тільки цього життя матеріального, що от ми бачимо людське тіло, яке живе, але також ось цього вічного життя, щоб ми побачили цей взаємозв'язок між Богом і життям. Щоб ми побачили, що причина нещасть – це нелюблення Бога всією своєю думкою. Коли немає людина в своїх думках місця для Бога, коли не хоче про нього думати, коли е, тим більше вже і серцем, і силою, і душею, тим більше це, це теж відпихається на сторону. Ось це приносить смерть. Сьогодні ми з вами маємо День прапора. Е, минуло вже дуже багато часу від того моменту, коли люди на початку незалежності казали, а що це таке і навіщо воно нам потрібно. І до ось цього моменту зараз, коли люди розуміють, що означає прапор. Коли ми бачимо, як звільняються якісь території, і там е, скидають окупаційний російський прапор, вішають український, ми розуміємо, що це не просто тканина з кольорами. Це знак, це символ. Цей символ означає, означає те, що ув'язнені люди, які були в полоні, які, як там кажуть, на подвалі сиділи, вони будуть звільнені, що їхні катування зупинилися. Люди тішаться від того, що нарешті вже ті страхіття закінчилися. Це не просто щось, це не просто тканина, це знак, це символ, це щось означає. Але разом з тим всім, подивіться, що скільки нам потрібно було пережити нещастя, ну, ось цих десять років війни з тридцяти останніх років незалежності, щоб зрозуміти, що знаки, символи щось означають, за ними щось стоїть, вони мають підґрунтя, сенс в собі. Хай Господь нам благословить, щоб ми могли жити мирним небом, щоб ми могли жити так, як означає наш прапор. Життя, ну бо ось це жито під мирним небом, щоб ми могли жити під мирним небом, але також пам'ятаємо, що джерело життя, джерело живого є саме в Богові, щоб ми мали в своїх думках, в своїх серцях, в своїх силах місце для Бога. І тоді ми будемо мати життя, якщо будемо разом з джерелом життя.